Добрий день! Усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю усіх, хто зайшов до мене на канал, знайшов час подивитися, як цвіте українська Бессарабія. Сьогодні я продовжу огляд троянд, які ростуть в моїх квітничках. У мене їх не одна і не дві, а багатенько. Тому у мене це вже наступне відео з оглядом троянд, які ростуть в моїх квітничках. Я намагаюсь показати вам найкращі сорти, щоб вам було цікаво дивитися і вирішити, чи потрібна ця троянда вашому садочку, чи ні. Це маленький кущик троянди Поезія, Грандіфлора. Посаджена ця троянда весною цього сезону, цього року. Це одна із моїх найбажаніших і найомріяніших троянд, про яку я мріяла багато років. І ось вона росте у мене в квітничках. Квіточки тримаються вже давненько. Ось ця перша, мабуть, до п'яти днів. Це друга, яка відкрилася. Її менше, десь три дня. А ця взагалі тільки відкривається, бачите? Троянда має колір рожевий, а всередині більш насичений. Моя глядачка написала мені, що ця троянда, коли я розпаковувала саджанці, не витримує сонечко, дощик. Поки вона цвіте гарно. У нас була спека, зараз спека спала, стало зранку і вечором прохолодно, і бачите, вона себе гарно почуває.
Взагалі грандіфлора в перекладі означає великоквіткова. Цей сорт характеризується великими квітами в порівнянні з листочками. Листочки, бачите, гарненькі, такі зелененькі. Побачимо, як вона покаже себе в моїх квітничках. Але дуже я її хотіла, мріяла про неї, і ось вона у мене вже цвіте. Поети посвящають їй вірші, поеми, пишуть про її красу, восхваляють її. Це селекція американська тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але до сих пір вона цінується за свою красу, велич і великі квіти. Запах у неї легкий, приємний, але не такий насичений, як у інших троянд буває в англійських. Троянда поезія грандифлора. Красуня неперевершена. Буде ще цвісти, бачите, ще є ось маленькі пуп'янки. І ось іще. Троянда поезія. Перша квіточка тримається давно, більше тижня. Хвилясті пелюсточки такі, колір рожевий, більш насичений в центрі квіточки. Це друга квіточка ось. І третя, яка більше розцвіла, а є ще пуп'янки. Першорічка посаджена весною цього сезону. Починає відкривати свої квіти. Оце такий у неї бутончик напіврозкриття, чи розкриття тільки починається. А ось уже відкрилася. У мене, як я казала, два кущика.
Один більший, а другий трохи менший. Той, що менший, поки не відкрив свої квіточки. Кущик високий, десь метр сімдесят висоти. Ця троянда росте дуже давно на цьому місці. Я її донизу обрізала і по-різному. Кожного року обновляю. В неї дуже-дуже колючі, колючий стовбур, колючі гілки. Молоді не так колючі, а ті, що постарше, ну дуже колючі, що неможливо навіть взяти їх в руки. Потрібно обов'язково одівати рукавички. Ось такий кущик. Ближче підійшла, показую саму троянду. Це напіврозкриття, а це вже не перший день їй. Ця троянда не яскравого жовтого кольору, а такого більш лимонного, жовто-лимонного кольору. Другий кущик троянди, який багато років. Ось, бачите, напіврозкриття. <laughs> Дуже гарна. Напіврозкриття бутончик відкривається і вже розкрита троянда, якій декілька днів. Бачите, як вона отак. Та добре, що вона тут на півтіні. Довгенько тримає квіточку, я вже казала, до днів п'яти. Може і більше, я не рахувала, але ж не один день, не два, не три, це точно. Там іще є одна маленька низенько. Гарна. Але дуже-дуже колюча, назву її не знаю. Може, хто підскаже і впізнає? Буду вдячна. Перед вами троянда, мускусний гібрид, букет парфе. Це селекція Ленса, Бельгія, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Коли цвіте ця троянда, це незабутнє видовище. Квіти дуже махрові, але коли повністю відкриваються, то показують свою серединку. Пуп'янки рожеві. Зараз знайду і покажу вам. Ось бачите, маленькі рожеві. Вітерок у нас сьогодні.
Квіти розпускаються ніжно-фарфорово-рожевого кольору, але вигорають до білих. Цвітіння неймовірно багате. Кожна квітуча гілочка закінчується шапкою квітів, ось як ця. Квіти маленькі, діаметром саме більше чотири сантиметри. У мене навіть менше, аніж чотири. Мабуть, сантиметра до трьох. Бачите, там іще скільки цих букетиків. А тут іще гілочка не розцвітала навіть. І тут багато ще їх. Одні гілочки відцвітають, а інші ростуть на заміну тих, що відцвіли. Кущ цей швидко наростає. У мене йому третій рік, але в минулому році він був дуже маленький, невисокий. А зараз подивіться, він розлогий, широкий. Ось бачите, звідсіля ось він. Тут іще гілочка з пуп'янками і ось аж сюди. Я його не зв'язувала, так як він біля сітки. І гілочки з одного боку і з іншого сітки знаходяться. І цвітуть. Дуже сильна троянда морозостійка, третій рік кущику. Я вже помітила, що мускусні гібриди дуже міцні, потужні і швидко наростають. Ось так і у мене, бачите. Має ця квіточка світові нагороди за свою красу і витривалість. І мені дуже подобається. Ну дуже. Якщо зірвати декілька отаких гілочок із шапочкою квітів, то буде букетик для нареченої. І дуже гарний букетик.
Троянда букет парфе, мускусний гібрид. Красуня. Поряд починає цвісти троянда Біатріс, англійська зрізочна. Та нехай вона трошки більше відкриється, я пізніше її покажу. А лівіше від неї букет парфе. Одна іншої краще. Сонечко заходить, сонечко виходить. Сьогодні така в нас погода. А це розцвіла базальна гілочка троянди Ротер Корсар. Дуже вона мені подобається. Гарнесенька така. Гляньте, на одній гілочці скільки квіточок відразу. І такі вони гарні, оксамитові, червоні. Тут іще цвіте живець. Я вже розказувала, що коли я пересаджувала, та гілочки посадила, і ось цвіте живець. А тут ось кущик Ротер Корсар вигнав таку високу базальну гілочку, а там іще молоденька он росте. Подобається мені ця троянда, дуже довго тримає вона свої квіточки. Дуже довго. І такі гарненькі вони відкривають серединку, золотими тичинками показують. Довго, тижня два, мабуть, отак тримає, не горить на сонечки нічого. Подобаються ці квіти.
Як відцвіте ця гілочка, то, мабуть, посадю живці з цієї високої базальної гілочки. Тут іще ромашки вже починають цвісти. <laughs> Люблю ромашки, такі вони гарні. Колишуться від вітерка. Гарненькі такі. А тут внизу така клумбочка невеличка, іще з кам'яних троянд. Тоже ось, бачите, будуть цвісти. Гляньте, які вони гарненькі. Недаром люблять ці кам'яні троянди, бо вони дуже гарні. І такі витривалі, витримують усе. І жару, і холод, без води. Ротер Корсар. Квіточки розміром десь сантиметрів шість-п'ять. Ця сама велика ось десь сантиметрів п'ять давно цвіте, чи шість. А ось ці менші вже чотири-п'ять. Недавно розцвіли. Ось. А ще є пуп'янки, які мають розцвісти ось. Дуже гарно. Троянда Парад. Цвіте рясно, але мінус у неї те, що гілочки тоненькі, і вона їх розкидає в різні боки, то прийшлося її зв'язати. Колір гарний фуксієвий, темно-малиновий. Сама троянда гарний колір, і квіточки такі напівмахрові, але ж не тримає гілочки, тоненькі, і на кожній гілочці багато квіточок. Ось така квіточка, ось бачите, тільки но відкривається.
Троянда Парад. Я озвучила її головний недолік. Цим вона мені не дуже подобається, що не тримає гілочки. Тоненькі, а квіточок багато на, на одній гілочці. А так гарна троянда. Її потрібно садити біля опори якоїсь або ставити опору. Вона не повинна бути окремим кущиком, а може бути окремим кущиком, але з опорою, яка буде підтримувати її гілочки. Рясно квітуча, гарна троянда. Троянда ювілей принца де Монако. Квіточки відкрилися більше, великі суцвіття, росте на повному сонечці. Кущ великий, я вже розповідала. Квіток багато. На задньому плані лавіла кота відкривається, ось бачите. Ну, кущ дуже великий. Навіть не очікувала від нього такої приті, <laughs> такої розкоші в цьому році. Вже квіточки починають осипатися. І всі великі повідкривалися. Сонечко зайшло, це добре. Краще буду показувати вам. Поряд розцвів Леонардо да Вінчі. Також рясно квітуча троянда. Ось бачите, квіт... листочки такі міленькі, глянцеві, гарненькі. І квіточок багато. Ті, що перші, то вигорають до світлішого кольору, а ті, що свіженькі, то такі ось темно-рожевого забарвлення. Багато їх тут, ще буде цвісти. Є у мене живець маленький від цього кущика, теж цвіте уже. Так цікаво, що він такий маленький, а вже цвіте. Витривала гарна троянда. Багато хто її любить за красу, за рясність цвітіння, за повторне цвітіння.
Вони тут разом із принцем де Монако подружилися. Ось бачите, які великі суцвіття, а квіточки які гарненькі. Цей один кущ зайняв майже всю клумбу принца Монако. Він більший розміром, аніж у минулому році. Бачите, скільки квітів. І всі майже вже добре відкрилися. На сонечки повному росте. Старожил у мене ця троянда. Посаджена однією з перших. Принц де Монако, ювілей принца де Монако. Троянда двоколірна. Всередині біленьке або кремове, як можна сказати, а облямівка темно-малинова, яка згодом починає червоніти більше. Ось бачите, ось тут <laughs> гарно видно. Багато так багато так квітів. Дуже багато квітів. Жовтенькі квіточки, не знаю, як називаються. Вони з вечора відкриваються, всю ніч цвітуть, а під ранок закриваються. Така якась цікава квітка. Від землі показую вам, щоб ви зрозуміли, який це великий кущ у мене тут. Квіточок набито. Так їх тут багато.
Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Показала вам частину своїх троянд. Дякую всім, хто був зі мною, хто переглядав відео. Дякую всім, хто ставив вподобайки, підписується на канал. До зустрічі в наступному відео.